Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас з вами заняття малювання.
Настала зима, з її приходом навколо все стало білим. Дерева взимку можуть перетворюватися. Особливо казковими вони виглядають після снігопаду, коли сніжинки прилипають до гілок і стовбурів, наче пухнаста вата. Дерева взимку можуть бути кришталевими, коли після відлиги повітря стає вологим, а вночі вдаряє мороз. А вдень, коли світить сонце, то іній на вітрі опадає вниз і виблискує, мов кришталики.
Малята, ось таке засніжене дерево сьогодні ми з вами будемо малювати. Малята, щоб намалювати засніжене дерево, нам потрібно на блакитному аркуші паперу намалювати дерево. Давайте розглянемо, що ж є у дерева. У дерева є стовбур і є багато гілочок. Взяти ось отакі ватні палички, скрутити в пучечок, біла фарба та пензлик. Ну що, малята, починаємо малювати засніжене дерево. Нам потрібно взяти наші ватні палички і ось отак макаємо у білу фарбу та прикладаємо до наших гілочок. А зараз ми з вами ще намалюємо сніжок. Ще, малята, нам потрібно взяти коричневу фарбу, щоб зафарбувати стовбур нашого дерева. Малята, ось таке засніжене дерево у мене вийшло. Я вам пропоную вдома разом з батьками теж намалювати таке засніжене дерево. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!